Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Сьогодні ми вирушаємо у святкову подорож, адже мова піде про Адвент, час очікування Різдва, який наповнений теплом, вогниками свічок і магією приготувань. Звідки взялась традиція запалювати адвентські свічки? Та як зробити цей період особливим для всієї родини, ви почуєте сьогодні. Залишайтеся з нами, ми з ніссе Нільсом, нашим фахівцем із різдвяного настрою, розповімо багато цікавого.
<laughs> Ото вони здивуються, коли побачать мандаринові шкірки у тому вінику замість свічок. От, Марія, поясни мені одну річ. Що це за шалене захоплення ялинковими вінками у вас людей? Ще й свічки туди повставляєте?
Це ти про адвент-вінки?
Ага.
Ти знову якусь витівку ткнув? Нільсе, от скажи чесно, невже тобі ніколи не хочеться святкового настрою, але без витівок?
Тю, оце сказала. Б- без витівок? Ніссе дуже серйозно ставиться до своєї роботи, запам'ятай. А витівки – то і є наша робота, це наше єство, що може бути кращим за те, щоб влаштувати комусь приємний сюрприз.
З тобою все зрозуміло. Давай тоді хоч пояснимо нашим слухачам, що то за вінок, що ти зіпсував.
Нічого я не псував. Хто це до такого додумався? Понаставляють свічок і лишають все це запалене на столі, а ти ходи і потім слідкуй за ними, аби нічого не загорілося. Ми ж охороняємо будинок. Неначе мені й так роботи мало у грудні.
Чекай-но, тобто хтось залишив запалений адвент-вінок на столі? Я правильно тебе зрозуміла? Запалені свічки без догляду? То дуже небезпечно. Маю надію, що наші слухачі добре про це пам'ятають.
Ну, свічки були на столі. Де ж їм ще бути? Не на стелі ж висіти?
Тим, хто зустрічав Різдво в Данії, мабуть, відомо, що таке адвент-вінок. А хто не знає, це святкова прикраса, зроблена з гілочок ялини та іншої хвої, з чотирма свічками всередині. Традиція виготовлення таких віночків неймовірно популярна і походить, ймовірніше за все, із Німеччини, коли двісті років тому, аби надати домівкам святкового вигляду, їх прикрашали зеленими гілочками ялівця та ялини, а на столах, підвіконнях та комодах запалювали свічки.
Ох, намучився тоді мій дід з тими свічками. Це, мабуть, від нього. У мене до них така недовіра.
М, ймовірно, так і є.
Люди і самі дійшли до висновку, що безпечніше тримати свічки окремо від інших речей, і почали робити невеликі композиції, які виставляли на стіл. Згодом ця німецька традиція поширилась і в Данії. Сьогодні адвент-вінки – це простір для творчості, і їх вигляд обмежується лише фантазією того, хто їх створює. Їх прикрашають ялинковими іграшками, шишками, паличками кориці, сушеними цитрусами та яблуками, створюючи по-справжньому святковий настрій. Подивись, який гарний вінок я принесла до студії. Е, ну, зачекай-но, а куди ділися смугасті льодяники, палички і закручені рожеві свічки?
Нічого не знаю, нічого не чув. Мабуть, той якийсь кіт їх з'їв.
Ага, такий маленького зросту і в червоному капелюсі. Ну, знаєш, я старалась, підбирала кольори, композицію, а ти, хитрий котисько, взяв і те все зламав. Ти наче не розумієш, що таке адвент-вінок. Це не просто декорація, а ціла традиція. Я думала, ми сьогодні з тобою запалимо свічку у вінку.
Ой-ой-ой-ой, от задавака. Вдаєш із себе розумницю. А у нас хто тут взагалі експерт з традицій? Я чи ти? Добре, добре. Запалимо ми сьогодні свічку.
Отже, якщо наші слухачі вже зробили свій адвент-вінок, то, мабуть, першу свічку на ньому вони вже запалили, адже перша неділя Адвенту припадала цього року на перше грудня, коли ми розповідали вам про різдвяний календар. Сьогодні ми маємо запалити другу свічку, а наступної неділі можна буде запалити вже три свічки і так далі. Тож у неділю перед Різдвом мають бути запалені усі чотири свічки, і адвент-вінок тоді засяє в повній красі.
Ага, або пожежа засяє у повній красі. Просто ідеальний спосіб спалити хату.
Ай, Нільсе, ти просто не розумієш магію Адвенту. Але рацію маєш, запалювати свічки без нагляду дорослих не варто. До речі, само слово «адвент» походить з латини і означає прихід. Це період очікування народження Ісуса, свята Різдва, яке ми з нетерпінням чекаємо в грудні. З Адвентом пов'язано багато чудових традицій, які можуть відрізнятися в кожній родині. В одних сім'ях діти отримують невеликі подаруночки кожної неділі Адвенту, а в інших заведено збиратися всією родиною в першу неділю Адвенту, аби разом провести час. Наприклад, спільне випікання печива або перегляд різдвяного мультфільму з какао теж можуть стати гарною традицією.
Одними свічками ситим не будеш. От чому в нас немає сьогодні ніякої смакоти? Я вже відчуваю, як моя шлункова система протестує проти такого підходу.
У нас з тобою є інша традиція, яку, я впевнена, ти щодня чекаєш з нетерпінням.
Добре, але якщо не буде смаколиків до кінця вечора, я, я можу влаштувати бунт, і ти знаєш, як я це вмію.
Ух, це звучить як погроза. А поки Нільс вигадує наступну витівку, я швиденько розкажу про ще одну традицію, а саме вивішувати різдвяні вінки на двері. Перші такі вінки з'явилися на дверях данійців на початку двадцятого століття, і зроблені вони були, тільки уяви собі, з моху.
Ну, дідусь розповідав, але якось мох у мене не викликає приємних асоціацій з Різдвом.
Незважаючи на це, вінки швидко стали символом святкового настрою, як і яскраві зірки на вікнах, традиція яких прийшла в Данію, ні, не з Німеччини, зі Швеції, приблизно у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Такі зірки називаються Юлістєна. Вони символізують Віфліємську зірку, ту саму, яка згідно з біблійною історією вказувала шлях до місця народження немовляти Ісуса. Незалежно від того, яку різдвяну традицію ви оберете для себе, чи то виготовлення адвент-вінка, прикрашання вікон зірками з підсвіткою, чи вінків на дверях, важливо, щоб ця традиція об'єднувала всю родину, адже саме родинна участь робить святкування особливо теплим і затишним.
Марія, ну ти щось дуже багато базікаєш сьогодні. Давай вже по ділу. Наша традиція то слухати історію про різдвяних шукачів скарбів. Давай вже включай.
Мені теж кортить дізнатися, що ж там далі. Тому, любі слухачі, продовжуємо слухати нашу різдвяну історію.
Розділ восьмий. Золотий потяг та інші цікавинки Олександрії. Сашко був нудний і простий, наче паличка від чупа-чупсу. У мене в класі теж є кілька таких, то я досі не знаю їхніх імен, тому що мені стає нудно від самого їхнього вигляду, тож я ніколи з ними не розмовляв. Йому сказала мама піти погуляти зі мною, і він все зробив, як попросили. Рівно о п'ятнадцятій нуль нуль натиснув кнопку дзвінка. Недолуга усмішка, безформна куртка і невиразна шапка. Як так можна жити? Ми привіталися. Куди підемо? Запитав він. Мені байдуже, знизав плечима я. Може, на дитячий майданчик? Запропонував Сашко. Гаразд, погодився я. А на який? Запитав він. За два квартали у дворі п'ятиповерхівки є майданчик з гойдалками, але там більше нічого немає. А якщо піти в інший бік, там багато всього, але гойдалки зламані. Хай буде з гойдалками, погодився я, аби тільки закінчити цю безглузду розмову. Я теж люблю гойдалки, зрадів Сашко. А тобі які більше подобаються? Дерев'яні чи на ланцюжках?
Я люблю гойдатися в гніздах. О, я знаю, де в Олександрії є такі штуки, аж підскочив хлопець. Ходімо на Соборну площу, вони там зовсім нові. Дорогою до площі ми не припиняли спілкуватися, і це були чотири найдовші квартали у моєму житті. Він розповідав про свої улюблені книжки, мультики, колекцію машинок Hot Wheels, програмування в Скретчі, спостереження за зірками через телескоп, клас скрипки в музичній школі і, звісно, чимало теревенив про шкільні уроки, особливо історію, яка йому подобається найбільше. Заради справедливості скажу, що це не був суцільний монолог. З кожної теми Сашко питав і про мої вподобання. Я кидав навмання односкладні відповіді, які його ані трохи не бентежили, і він продовжував далі. На майданчику виявилося не вельми людно, тож ми покаталися навіть без черги. Мені подобалося гойдатися ще й тому, що тоді Сашко був далі і не говорив. Але все добре колись закінчується. Коли я нагойдався, мій новий знайомий повернувся до питань. Ти якийсь сумний. Тебе захитало? Та ні, все норм. Я зрозумів, ляснув себе по лобі Сашко. Ти ж, мабуть, хотів на атракціони. Тобі подобаються веселі гірки? Так, непогано. Добре, але їх в нашому парку демонтували, засмутився він. О, я згадав. Ще я в дитинстві захоплювався іграшковими залізницями. А ти? У мене тато від них фанатів. Купив якось кілька наборів, де локомотиви і вагончики, наче справжні. А струм іде просто по коліях. Тоді тобі точно сподобається, зрадів Сашко. Сподобається що? Злякався я. Он у тому будинку в нас краєзнавчий музей. Там є макет вугільного розрізу з багатьма коліями і крихітними потягами. Ходімо, покажу. Вже тягнув за руку мене невгамовний знайомий. Музей містився у звичайній житловій багатоповерхівці. Якби Сашко не сказав, я би не помітив, що вона відрізняється від інших, якими оточена Соборна площа. От хіба що кілька історичних каменюк і ствол гармати біля входу натякали на те, що тут не магазин одягу чи взуття. Попри невелике приміщення, в залах музею виявилося навдивовижу багато експонатів, які ілюстрували історію краю з доісторичних часів до козацької доби, коли тисяча сімсот сорок шостого року вперше в документах з'явилася назва Усиківка – поселення на місці теперішньої Олександрії. Чимало предметів стосувалися межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Аж мені згадався стімпанк-комікс «Воля» про ті роки. Найбільш несподіваний експонат – скафандр космонавта з різними космічними атрибутами. Це тому, що в місті народився Леонід Попов, який став дев'ятим українцем, що побував у космосі, і першим українцем, хто зробив це тричі у рамках совєтської космічної програми.
Я, звісно, побачив обіцяний Сашком макет вугільного розрізу. Зараз важко уявити, але ще півстоліття тому більшість промисловості Олександрії працювала на буровугільну галузь. А добували вугілля просто за околицями міста. Діяло сім розрізів і три шахти. Я згадав, що бабуся колись розповідала про вугільну галузь. Точніше казала, що як дув вітер з боку брикетної фабрики, то білизна, яка сушилася на мотузках, ставала сірою. А коли ми приїжджаємо до Олександрії влітку, то ходимо купатися на один з колишніх кар'єрів. Там тепер шикарне озеро з прозорою водою і чудовими стрімчаками, щоби з них стрибати. Безпечно, бо дно глибоке. «Як тобі музей?» – поцікавився Сашко, коли ми вийшли назовні. «Непогано», – мовив я, але я очікував, що з тих викопних кісток зберуть справжнього динозавра. Ніхто не здатний зібрати динозавра з кісток мамонта. А, ну я не вчитувався в написи. Втрата уваги то від голоду, каже моя мама. Не можу не погодитися, заявив я і одразу додав. Тоді я пішов додому вечеряти. А може, піца і кола? А цей харцизяка знає мої слабкі місця. Я би завагався, якби бабуся була вдома, бо вона би зготувала чогось смачного. А від моїх батьків я дочекаюся хіба якогось страшно корисного салату і каші зі злаками. Тож ми знову перейшли через Соборну площу і сіли за столик у піцерії. Поки чекали замовлення, Сашко не втрачав часу даремно. А ти знаєш, що в нашому музеї не показали найцікавішого? Статую динозавра, сказав я, аби сказати. Хм, смішно, зобразив посмішку хлопець. Тепер я знаю, що подарувати тобі на день народження. Воно ще не скоро. Так от, чи чув ти легенду про золотий потяг? Зробив круглі очі Сашко. Ха, ти знову завів тему про залізниці, усміхнувся я. Подарую тобі на день народження паровозик. Подейкують, що цей потяг привіз до Олександрії отаман Никифор Григор'єв, почав Сашко, і мені стало зрозуміло, що це буде long speech. Під час Першої світової він встиг повоювати за російську імперську армію, потім за У Ен Ер. Далі перейшов до більшовиків, але врешті-решт проголосив себе отаманом, і саме Олександрія стала його тилом, бо до війни він тут мешкав. Я його розумію, мені теж часто важко вибрати кращий варіант, додав я. Навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли він ще дружив з комуністами, то допомагав їм грабувати багатіїв, буцімто на благо бідних. Але Григор'єв швидко зрозумів, що його нові друзі далеко не послідовники Робін Гуда. А коли вони зрозуміли, що він зрозумів, то вирішили відправити його воювати кудись подалі в Європу.
От на що в Європі воювати? Там і так класно, мовив я. Григор'єв подумав так само. Нікуди він не поїхав. Натомість швиденько влаштував антибільшовицьке повстання на всій південній Україні між Дністром і Дніпром. А поки його вчорашні соратники не оговталися, він хутко зібрав цілий потяг награбованого ними золота і привіз його до нашого міста. Справді, цікава легенда, погодився я. Ні, найцікавіше далі, запевнив Сашко. Григор'єв бачив, що самотужки не переможе більшовиків, адже вони контролювали чималу територію колишньої імперії. Він намагався об'єднатися з іншими отаманами, але вони таки побили горщики. Особливо заздрісним виявився Нестор Махно, який дізнався про цей потяг, викликав назустріч Григор'єва, де його підступно застрелив, а потім приїхав до Олександрії. І що? Що? Не зрозумів я. Потяг є, а золота нема. Куди ж воно ділося? А от цього не знає ніхто. Кажуть, що золото потайки вивантажили і заховали десь в Олександрії. Проте всі учасники цієї операції загинули за дивних обставин. А мертві не говорять. У цей момент офіціантка принесла наше замовлення. Моя улюблена піца з різними видами сирів пахла божественно. Я тільки зараз осягнув, наскільки я зголоднів під час прогулянки. Ми з Сашком заходилися їсти піцу з неабияким завзяттям. Вперше за кілька годин я почув незвичайний звук – тишу. Мій напарник їв і нічого не розповідав. Голодні теж не говорять, поки їдять. Коли ми вийшли з піцерії, вже повністю стемніло, бо в кінці грудня дні найкоротші. Але час ще був не пізній. Всюди ходило чимало людей, а вздовж центрального проспекту, який, як і площа, називається Соборним, світилася різнокольорова різдвяна ілюмінація. Тому ми не пішли одразу додому. «Я тобі ще одне легендарне місце покажу», – пообіцяв Сашко. Ми пройшлися проспектом вниз, а через кілька перехресть повернули праворуч. Це була така ж старовинна вуличка, як і та, на якій ми жили. Але замість театру її прикрашала не менш колоритна споруда – давнє пожежне депо з дозорною вежею. «Бачиш, там на горі годинник підсвічується?» – запитав Сашко. «Так і що?» Кажуть, що як пройти попри вежу саме тоді, коли годинна стрілка вказує вгору, і забажати бажання, то воно конче збудеться. Можна просто почекати, коли стрілка наблизиться, і тоді пройти, запропонував я. Ні, так не працює, похитав головою Сашко. Проходиш, загадуєш, тоді дивишся саме в такій послідовності.
Тоді я прийду іншим разом, бо зараз чекати майже годину. І я почав мерзнути. Справді, я обіцяв мамі, що поверну тебе до шостої вечора, згадав Сашко. Як ми дійшли додому, я вже й не згадаю, бо в зимових сутінках всі перехрестя виглядали подібно. Але мій супутник вивів мене прямісінько до воріт бабусиної хати. Ну, бувай, сказав Сашко. Радий був познайомитися. Мені теж було е, не дуже нудно, зізнався я. Завтра погуляємо ще? З надією запитав він. Навряд, заперечив я. Ми зранку їдемо додому. Тоді заходь, як ще приїдеш до Олександрії. Угу, мовив я і натиснув на дзвоник. Тато впустив мене всередину, а коли я зайшов до вітальні, то відчув запах ліків. Згадалося, як восени хворіла Яринка. Але тепер вона спокійно сиділа на кріслі і дивилася свій улюблений серіал про країну коней – Хорсленд. Що сталося? Запитав я. Нічого поганого, <coughs> відповіла мама, що напівлежала на дивані. Я трохи застудилася. Даремно вибігла грати в сніжки без куртки. <coughs> Я вже лікуюся, але нам доведеться лишитися в Олександрії ще на кілька днів. <coughs>
От і все на сьогодні, а продовження слухайте завтра.